Вітаю вас, п'ятниця, десяте жовтня. В цьому відео давайте розберемо оце, що це було. Мабуть, ен ел о. Це, що сталося? Це про Путіна та його вибачення перед президентом Азербайджану Алієвим за збитий літак у двадцять четвертому році, пасажирський літак. Давайте спитаємо. До речі, протягом десяти місяців Росія заперечувала свою причетність, вигадувала різні байки. То погода була погана, то птах залетів, то щось у вас там зламалося. Це все не ми, це все ось, це не ми. Але все ж таки вони визнали, що літак цей е, був збитий російським П П О. Давайте спитаємо, що такого сталося? Ви взагалі пам'ятаєте, щоб хоч раз десь колись за ці двадцять гаком років Путін перед ким кимось вибачався? Щось я не пам'ятаю, може, у мене пам'ять погана, напишіть. Щось я такого не пам'ятаю. <clears throat> Що сталося? Що сталося? Що ось десять місяців вони були непричетні, а тут нібито все, ми причетні, це, ну, це ми винні, це так сталося. Ось Путін вибачився перед Алієвим за збитий літак, пасажирський літак у двадцять четвертому році. Що такого сталося? Так, плани на майбутнє, гроші. Ну, що могло статися? Гроші. Плани, гроші на майбутнє. І тут карта, знаєте чого? Карта керівника, карта тримати гроші. Тобто, е, якісь проблеми все ж таки в Росії з фінансами, і вони не захотіли е, руйнувати стосунки з Алієвим, з Азербайджаном, тому що з Азербайджаном ще ж і Туреччина, і Ердоган. Чого саме зараз Путін вибачився перед Алієвим? Що сталося? Так, туз мечів, диявол, розбите серце, якісь, якісь мрії, якісь мрії імператора пішли під три чорти. Що за мрії? Знов карта фінансів, грошей. Башня, башня на гроші. Я не знаю, з чим це пов'язано. Або торгівля, або якісь ресурси, обмін, або щось військове, або щоб Азербайджан не допомагав Україні, або щоб і Азербайджан, і Туреччина стали на бік Росії. Тобто це пов'язано з фінансами.
Таємниця правосуддя. Вони думали, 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 що ж такого зробити, щоб стати переможцем. Тобто, це, я б сказала, це не пробачення, це якось вилізти із якоїсь ситуації складної. І тут знов карта фінансів. Ну да, десятка жезлів. Вилізти із десятки жезлів. Через е, да, Росія, рост Росії. Щось пов'язано з ресурсами, з оборотом товарів, або якихось грошей, або якогось ресурсу між цими країнами. Тут все гроші. Так, ладно, давайте ще будемо питати. Покажіть, будь ласка, чому президент Росії Путін вибачився вчора, дев'ятого жовтня, перед президентом Азербайджану Алієвим за збитий літак? Захистити себе від якогось зглазу, захистити себе від чогось поганого. Тобто, і це пов'язано з десятью кубків. десять кубків – це або народ, люди Росії, або, ну, як би вам так сказати, захиститися від якогось недовольства серед людей. Або щоб більше людей стало на бік Путіна. Або щоб ці люди не перейшли на бік Азербайджану, ну да, Азербайджану. Чого він вибачився? Захищається, це такий захист, це не вибачення, це захист. Це захист самого себе від розбитого серця. Хорошо, з чим пов'язано це розбите серце, що він вибачився перед Алієвим? Путін, що тут? Робота, зміни, якісь зміни в роботі. З чим це пов'язано, ці зміни в роботі? Щоб не перекривалися, дивіться, смерть ти лучший, щоб не, не перекривались якісь потоки, постачання чогось, щоб не було щось перекрито. І знов карта ограничення з фінансами і накопичення, щоб не втратити ще більше грошей, щоб не втратити з цієї точки грошей. Мені все одно показують, це все пов'язано е, з фінансами, співпрацею, співпраця, співпраця, господі, і щоб е, не залишитися м, на нулі, я б сказала так.
І що <clears throat> це вибачення Путіна перед Алієвим було <clears throat> щирим? <clears throat> Було щирим. Мах, маніпуляція, десять жезлів. Йому було дуже важко це сказати. Ілюзія. Звісно, щире, да? Ілюзія і страх. <clears throat> Йому було дуже важко це сказати Путіну. Ну, хто там Путін або Путін <clears throat> і його компанія. Ні, це ілюзія, це маніпуляція, але було йому надто складно. Але прийшлось сказати. Чого прийшлось йому по- по- попросити вибачення в Алієва? Чому? Вийти з тупікової ситуації. Хорошо, з чим пов'язана тупікова ситуація? Сила. Дев'ятка пентаклів. Гроші, дорога грошей. Щось пов'язано з дорогою, тобто якісь шляхи, <clears throat> продаж чогось, або купівля, або щоб не відмовилася, не відмовився Азербайджан щось купляти в Росії, а Росія щось в них. Ось оце, ви зрозуміли. Вони туди-сюди. Він не захотів, щоб руйнувалися ці відносини, і, тобто гроші, потік грошей, щоб не зупинився. Ну да. Все одно, це, в мене це пов'язано з грошима. Ти хоч крути, хоч не крути, хорошо, а жриця чого? Плани. Це було заплановано, вичікували, ситу... вичікували момент, прийняли таке рішення. Знов гроші, ну знов те ж саме. Великі гроші. Бажання мати великі гроші, заробіток, ресурси. Вони не хочуть їх з цієї країни втрачати, тому що тут і Азербайджан, тут і Туреччина, може тут ще хтось з ними. Ну, якось так. Ну, давайте спитаємо Алієв. Хорошо, президент Азербайджану Алієв. Ось у нього Путін попросив вибачення за збитий літак. Пробачте, будь ласка, да? Не виновата я, я, він сам прийшов оце, з цієї опери. А, хорошо, покажіть нам, що взагалі, ну, Алієв, що, що, що можна сказати про Алієва, про його стани, взагалі думки, про вибачення Путіна. Ми дивимося тепер з боку Алієва. Сила. Двійка пентаклі. Перемо. Він себе відчуває переможцем, сильним переможцем, сильним лідером. Понятно? Ось так. Ну так.
Смерть змії, отшельник. Ми знайшли винного. Смерть змії. Винні будуть покарані. Тут ще повинні бути покарані винні, оце П П О, хто збив цей літак. Оці винні ще будуть покарані. Він себе відчуває переможцем. Ну, кожен би відчував себе переможцем, тому що Путін взагалі-то не перед ким не вибачається. Хорошо, ну давайте спитаємо, чи, чи м, має відношення до цього примирення нібито Росії, Азербайджану, Путіна, Алієва, чи має до цього відношення Туреччина? Чи має до цього відношення, до цього примирення Туреччина і Ердоган? Ну, звісно, він підбирав ключик. М, Так, дивіться, <laughs> ключик, ключик. Чорна кошка. Да, він, щ- він пост- тобто е, ця країна поставила якийсь ультиматум. Це стосується ресурсів, це стосується купівля-продаж. І співпраця ще, обоюдна співпраця. Імператор, дурень, десять мечів. Імператор, дурень, десять мечів. Ну, це про Росію, це тому що імператор — це Росія. Е, Небезпека з повітря, літак, зірка в очікуванні. До речі, він, е, Ердоган, Туреччина, е, від Путіна вже давненько чекали цього вибачення. Угу. Башня сталася. Якщо ти не зробиш цей же- жест, в нас з тобою буде башня на великі фінанси. Тобто і Туреччина, і Азербайджан, а може, там ще якісь держави, вони йому поставили, Росії, ультиматум, що якщо не буде вибач- вибачення, призна... е, признання провини, покарання винних, то втратиш великі гроші. Все. Мені знов показує одне і те саме. Тому, в принципі, хоча все одно, все одно дивно, да? А ну давайте спитаємо. Путін же ж ніколи не перед ким не вибачався. Ви що, щоб Росія перед кимось вибачилась, то це я не знаю, що має статися, апокаліпсис якийсь. А тут раз, два, три, трах-бах і вибачився. Мені просто е, цікаво. М, Невже так погані справи в Росії? Невже так погані, с- такі погані справи в Росії, що вже будемо вибачатись? Робота підприємства в очікуванні. Угу. Так, робот, е, виробництва, заводи, підприємства в очікуванні змії. Тобто Ах, можливо, вони через Азербайджан або через Туреччину отримували якісь деталі. Знаєте, що треба для виробництва чогось. А з цим напряжонка. Ось ще може бути так. Невже така погана ситуація в Росії зараз, що треба було вибачатись перед Алієвим? Туз кубків, сонце, справедливість. Жидкость, туз кубків, сонце. Ну, це пальне. Пальне. І допомога ще стосовно пального. Може, щось пов'язано з газом, з нафтою теж. Пов'язано щось ще з газом, з нафтою. Ось підприємство, яке буде працювати, е, жидкость сонце, жидкое сонце, е, по правосуддю, це буде для нас допомога. Розумієте, можливо, вони хочуть на території Азербайджана і Туреччини е, якось співпрацювати в плані газ, нафта, е, Н П З, ну щось таке. Ось тут показують мені великі гроші, що е, він пішов на вибачення, тому що не хоче втрачати, а там- там дуже великі гроші. Ну, такі справи. Ну і що тепер після вибачень м, Росія і Азербайджан будуть, будуть тепер друзями? Тепер будуть друзями Росія, Азербайджан після вибачення Путіна. Сила, перемога, знов сила, пере... і знов ті ж самі карти. На жаль, можуть бути друзями. Ті ж самі карти, що випадали на Алієва. Прям три однакові карти. Отторження, маг, розбите серце. Хоча я вам хочу, що, що, що хочеться сказати, що Росія все одно розіб'є серце Азербайджану, тому що це все розбите серце і ілюзія. Всі ці вибачення, всі ці балачки, це все ілюзія. Це все одно ілюзія. І розбите, тобто, якщо Азербайджан повірить Росії, він залишиться з розбитим серцем. Хоча на початку буде ейфорія, сила і перемога. Ось так.